Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті не тільки. Прямо зараз поговоримо з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, Сергій цей Кужугетич м, був помічений у, з візитом у Кореї. І дуже цікаво мені, слухайте, там така ситуація виникла, що одразу, коли він приїхав, туди прилетіла, приїхала делегація з Китаю. Я ось тут і не знаю, з ким поїхав Кужугетич зустрічатися насамперед. З, з корейськими цими друзями чи з китайськими друзями? Чи і навіщо то і китайці прилетіли, чи вони приїхали подивитися, як зустріч відбувається, і що, що думаєте з цього приводу, от цієї заварушки?
Ну, я б не робив з цього якусь велику конспірологію, тому що Китай завжди підтримував Північну Корею, тому те, що вони там приїжджають до їх, ну, скажімо так, День перемоги, яку вони е, там святують, а, то е, ну, це логічно.
М?
Китай підтримує Північну Корею. Росія є зараз таким собі субелементом, який намагається продемонструвати також якісь дружні стосунки з Північною Кореєю. А тому, що Росії потрібні від Північної Кореї відповідні боєприпаси, типи техніки і так далі, і таке інше.
Угу.
Ну, вони якось е- намагаються демонструвати, що ми найкращі братушки разом з Китаєм.
Ну так.
Ось ми і Китай вас е- привітали з перемогою. Ну, окей, добре. А чи надасть Північна Корея все, що хоче Кужугетович, то це вже інше питання.
М. А ви думаєте, як надасть чи не надасть?
О, ну, у Північно, ну, у Північної Кореї багато своїх власних проблем. По-перше, вони а, досі хворіють війною з Заходом, з Південною Кореєю, з США, зі всіма. Так? У них там своя конспірологія. Ми в оточенні ворогів.
М.
Ми літаємо на сонце, ми перемагаємо в міжнародних змаганнях, ми є чемпіонами за футболом, тому нам усі заздрять, от нас усі хочуть захопити. Але це їх власна шизофренія, але вона працює. Працює вже, ми бачимо, скільки років.
Мгм.
А, тому, скажімо так, вони для підтримки своєї оцієї боєздатності, мілітарної компоненти, вони не будуть витрачати велику кількість якихось елементів, ну, боєприпасів, техніки на те, щоб постачати комусь. Це перший момент.
Угу.
Щось можуть передати, але не критичну кількість. А другий момент – це полягає у тому, що деградація північно-корейської залізниці, вона, ну, масштабна.
Угу.
Це масштабна деградація, і вони не зможуть повноцінно забезпечувати велику кількість саме тієї, а, того, а, того постачання боєприпасів та техніки на територію Російської Федерації через єдину логістичну артерію міст Дружба, який і так, ну, не в найкращому зараз взагалі вигляді, якось він дуже так втомився, хто знає, що з ним може статися, але загально то е, вся ця ситуація, вона говорить про те, що вони зможуть постачати деяку кількість, невеликою кількістю ешелонів, а потім ще десять тисяч кілометрів до а, кордону з Росією та Україною, і що тоді?
Угу. Угу. Угу.
Ну, це плече підвозу, воно щось вирішує?
Тут питання. Угу.
Ні, взагалі.
Угу.
Тому можуть розпочати, але чи буде від цього ефект? Ні.
Ну, а корейці, корейці приїдуть? Корейці.
Так само, як і сирійці, так само, як і тигри Башара Асада, так само, як і представники е, переможної лівійської національної армії Халіфи Хафтара, яка отримала від Туреччини е, від початку і до кінця, або якісь там африканські друзі.
І сирійці, і сирійці. Афганського спецназу. Так.
Ні, я думаю, що ні.
Угу. Ні. Ні, я також так думаю, що навряд чи це станеться. Слухайте, африканський тріумф у Путіна купався в, в цих промінях слави. Купа- Купався в променях. Ну так, що доста, що було, то в тому і купався. Тут така ситуація. Що ви думаєте? Слухайте, там він ще заяву, слухайте, зробив, що він же ж най, все, найкращий друг Африки він. Ну, не всіх, о, там Буркіна-Фасо, ще якісь країн, але комусь там. От слухайте, цікаво, от все було так зроблено, що безкоштовно, але безкоштовно тільки доставка. Не сама, ось не саме зерно, яке вони там збираються давати, а ось тільки його, ну, якось от доставка буде відбуватися. Що взагалі думаєте про цю африканську цю історію, про їх африканський сльот? Бо хтось каже, що це, ну, що навіть африканці плюнули йому в обличчя, бо там і не всі приїхали, а ті, хто приїхали, це взагалі якийсь, знаєте, там старший шаман, помічник, там, дивлячись за гаремами, таке інше. Що думаєте з приводу африканської цієї історії?
Ну, це смішно. Насправді, те, що хтось говорить, що це Путіну плюнули в обличчя.
Ага.
Тому що, давайте так, перелічуємо. Південно-Африканська Республіка, не дивлячись на те, що Путін в ПАР не поїде, але вона підтримує переважно Путіна.
Угу.
Центральна Африканська Республіка підтримує Путіна.
Угу.
Малі підтримує Путіна. Еритрея підтримує Путіна. Сомалі підтримує Путіна.
Ага.
Буркіна-Фасо підтримує Путіна. Мозамбік частково підтримує Путіна. Весь регіон Сахелю підтримує Путіна.
Ого.
Лівія, та частина, яка під контролем халіфа Хафтара, підтримує Путіна.
М.
Навіть Єгипет п'ятдесят відсотків підтримує Путіна, навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Мгм.
Ну, давайте бути відвертими.
Я з вами згоден абсолютно.
Африка переважно підтримує Путіна.
Обирає Путіна.
Нігерія також, Уганда підтримує Путіна.
М.
Нігерія вже, можна казати, що підтримує Путіна. Хто плюнув йому в обличчя?
М.
Він контролює Африку. Це правда.
Мгм.
Це досить гірка, але правда. Його приватна військова компанія «Вагнер», вона за останні роки змогла саме зробити усе необхідне, щоб мінімізувати присутність Франції, Італії, Німеччини, США, Туреччини, Китаю, їх вплив саме на африканському континенті.
Мгм.
А інформаційно також усі ці ресурси допомогли проросійським політичним силам здобути перемогу або на виборах, або під час заколотів.
Мгм. Мгм.
Ну ось і все. Який це... Ну, якщо хтось вважає, що хтось плюнув Путіну а, в обличчя, ну добре, давайте встановимо зв'язки з якоюсь з країн, де зараз присутня П В К «Вагнер», або де є контроль Росії.
Мгм. Мгм.
Мені здається, це якась омана, яку намагаються зараз зробити.
Я також так е, думаю.
Нема ніякої на сьогодні усього а, плювання в обличчя Путіну. Є контроль над Африкою.
Мгм.
І тільки міжнародне суспільство може його відновити. Якщо зроблять, ну, по-перше, приватну військову компанію «Вагнер», терористичну організацію, яку можна знищувати в будь-якій локації цього світу, це перший момент.
Ага.
А другий, якщо почнуть силовим е, фактором відновлювати контроль над континентом.
Мгм. Я от тільки хотів вас запитати, а як вирішити цю проблему? Ну тут зрозуміло, слухайте, кого обирає А- Африка, що Африка обирає Путіна, так чи інакше. Там нещодавно він таку історію заявляв, що Рос- Росія — це Африка, Африка — це ну така якась така історія.
Так, ну це правда.
Ну слухайте, і ми, м- мені цікаво, дійсно, от як от західний світ вирішує цю проблему, чи все, чи вони змірі, змі- змирилися ось е, з цією історією, що вони втратили Африку, чи ні?
От там зараз о, о, держпереворот фактично відбувається в якійсь з, з країн, там, де французи мали, я так розумію, вплив.
Нігерія.
Нігерія. І, а, а, і, а зараз, я так розумію, Росія підтримує кого. Чи підтримує, чи підтримує там когось ось з цих, е, з хунти, чи з кого, бо там я бачив.
Вони підтримують саме того, хто зараз захопив владу. До того вони підтримували того, хто захопив владу в Уганді.
Ага.
До того вони підтримували того, хто захопив владу в Центральноафриканській Республіці і так далі.
Ага. Ага.
Тобто Росія захоплює Африку.
Ну, і що ви думаєте, вдасться їм?
Як реагує Захід? Та ніяк.
Ніяк?
Ну, Франція, наприклад, вона останні роки виводила свій контингент саме з регіону Сахеля, який був історично під е, патронатом Франції.
Угу.
Ось ситуація. Лівія, наприклад. Е, в Лівії така ж сама ситуація. Там п'ятдесят на п'ятдесят розподіл е, протекторату. З одного боку Росія, з, яка підтримує халіфу Хафтара, з іншого боку Тріполі та ПНС, яка визнана ООН, навіть на рівні ООН.
Угу. Угу.
Її підтримує Туреччина, Італія, наприклад. Німеччина десь там намагається балансувати посередині. І багато інших регіонів.
Угу.
Тобто Африка на сьогодні – це саме той плацдарм, на якому, ну, м'яко кажучи, Захід програє досить серйозно.
Успіхи. Угу. Я про це? Слухайте, Гі- у, у Гітлера не така була влучна кампанія африканська, як у Путіна. Бе- Навіть без бойових, ну, без бойових.
Ну, тому що Гітлер, він не гібридно в Африці воював.
Угу. Цікаво, це тако цікаво. Слухайте, а оця історія про дрони, про дрони, що вони там мільйон дронів якихось набудують, якісь заводи чи завод запускають. Е, Що думаєте, чи дійсно дронів буде більше? І от і за рахунок цього заводу?
Більше може бути, але не критично. Мільйон, ну це точно не мільйон, навіть не сто тисяч, навіть не десять тисяч, але те, що вони мають можливості а, виробляти щомісяця сотні своїх дронів власного виробництва, це правда.
Ага.
А це різної номенклатури, це можуть бути баражуючі боєприпаси Ланцет один, Ланцет три, це може бути розвідувальні дрони, ну такі як, наприклад, Орлан десять, Орлан двадцять, Картограф.
Мгм.
А це можуть бути і інші а, малогабаритні об'єкти рівня Mavic, еф пі ві.
Забув.
До речі, вони мають і власний імпорт з того ж самого Китаю щодо дронів та контрабандні постачання дронів. Тому так, дійсно, в них є можливість ось такого тиску. Плюс, знову ж таки, Іран зі своїми Шахед сто тридцять шість. Але загально Росія не може на сьогодні виробляти тисячі дронів на місяць.
Ага.
Е, Технічно та технологічно це неможливо станом на сьогодні.
Мгм. Це добре, це добре. Слухайте, Чуть не забув. Е, Є у нас навіть фото. Був помічений цей в трусиках Пригожин на цьому африканському шабаші. Слухайте, <laughs> я жалкую, що він не в трусиках туди прийшов, було б <laughs> цікаво, але ні, такого не сталося. Слухайте, в якому статусі він там? Я взагалі не розумію оцю, оце от на, це якась була біполярка, а зараз це просто якийсь психоз, бо у них на пропаганді, ну слухайте, буквально два дні по тому Вагнер був злочинець з, з брендів, там і таке інше, і таке інше. А, а тут, слухайте, вже найкращі частини у Білорусі, і таке інше. От вони як позиціонують знову цього Вагнера. І тут він, у якому стані він? Він же ж хто? Він, він, він же злочинець, він же ж в спину ножа Путіну вструмив і все таке інше. Ну, так було, от буквально ще три дні тому, а тут, от бачите, вже ручкається з кимось на цьому саміті. Що це? Це як?
Це загальна російська шизофренія. Ну, коли людину е, говорять, що вона зрадник, її треба знищити, і усіх усіх зрадників, а потім з нею домовляються, а потім вона приїжджає до Кремля.
Ага.
Ну, тобто, за два, за двісті кілометрів її зупинили, типу, а, ну, не доїхав, ну, умовно, через перемовини.
Угу.
А при цьому президент цієї країни втік кудись там е, за очі на Валдай, а потім з ним зустрічається, а потім ще на офіційній, е, офіційному е, заході його, е, його запросили, він як офіційно там е, має робити фото з представниками інших країн.
Угу. Угу. Mm.
Це шизофренія, це Росія, це не смішно, тому що це хворе, маніакальне, а, таке собі, а, ну, така собі хвора маніакальна формація, назвемо це так.
Шизофренія якась.
Це Російська Федерація.
А, а ще знаєте, що нагадує? Це коли е, сімейна пара посварилася, а до них приїжджає мама чиясь, там, ну, якісь родичі, потрібно вдавати, що все добре. Ну, а ну таке, якщо б, <laughs> розумієте, якщо б не було там три дні по тому, що дійсно він там Пригожин зрадник, все таке інше, а тут
Велика африканська матуся.
це була така ситуація. Для мене дивна. Тобто я коли чогось не розумію, я думаю, що там якийсь суперплан. Ну, а ви кажете, що це шизофренія. Шизофренія. Шиз... Не знаю, не, не знаю. Може, дійсно шизофренія. Слухайте, нова фаза контрнаступу тут. тут і знову за західні ЗМІ повідомляють, Нью-Йорк Таймс повідомляв, що вони ссилаються на якісь там джерела в Пентагоні про те, що ця нова фаза йде на південь від Оріхова. Кажуть, що вона буде тривати до трьох тижнів. Цікаво, що там за нова фаза. Кажуть, що ввели якісь резерви і, і от три тижні буде тривати. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно якась така нова фаза там почалася на цій ділянці? І що встигнуть за ці три тижні?
Ну, дійсно, ми зараз можемо констатувати просування Сил оборони України майже по всій лінії фронту, по основним ділянкам.
М.
А це район П'ятихатки, це район Оріхова-Роботино, це район в напрямку Старомлинівка. До речі, вчора було вже офіційно об'явлено те, що Старомайорське воно звільнено.
Мгм. Я бачу, так.
Отже, що зараз буде відбуватися? Зараз буде відбуватися вирівнювання флангів. Безумовно, буде а, відбуватися також охоплення основних опорних пунктів, це той самий Роботино і не тільки.
Мгм.
Це охоплення а, Урожайного в напрямку Старомлинівки, це відпрацювання напрямку від П'ятихаток до Василівки.
М.
І все це є загальним планом виходу на основну лінію оборони, яка є другою лінією оборони у російських окупантів.
М. М. Уже так.
Після того, як буде завершено охоплення, після того, як буде завершено вихід на лінію по флангам на цю лінію, також, тобто вирівнювання цих флангів, після цього дійсно може розпочатися основний елемент е, задіяння е, ударних груп.
М.
І це буде наступна фаза цієї, цієї наступальної операції.
М. Мгм. Тобто десь до місяця будемо з вами бачити оцю ситуацію з вирівнюванням флангів і таке інше.
Ну, я думаю, що серпень буде достатньо такий спекотний.
Ага. Спекотний. Певно, він і так і спек- спекотний взагалі-то. Слухайте, а, в Донецьку, в Донецьку там якась метушня, ну я не знаю, ну вони в себе розганяють таку історію, що це ось українці обстрілюють, обстрілюють, і обстріли, обстріли почастішали. Це тому, що буде з- е, захід, прорив. Вони прийдуть у Донецьк. Що думаєте, дійсно є така ситуація, що зайдуть?
Ні, поки що зарано про це говорити.
Так, е,
Ну, росіяни, вони постійно якусь розповсюджують інформаційно-психологічні спецоперації щодо обстрілів та іншого. Але е, говорити про те, що зараз буде відбуватися процес звільнення саме Донецьку, ні, на це, це перебільшення.
зарано.
Е, в перспективі, так, безумовно, ми звільнимо усі наші території.
Угу.
Але поки що адепти руського міру можуть е, видихнути та очікувати приходу Сил оборони України.
Угу. А ще ситуація, пам'ятаєте, е, минулий ефір, от там три села, три села, слухайте, так їх доля і не вирішилася, я розумію. Що там б- тривають бойові дії, і ніхто не, не, не здав.
Передбачувано, так.
Угу.
Ні, ну, для панікерів та істеричок воно вже все вирішено.
Угу.
Так, в них там все пропало, це зрада і все таке інше.
Угу.
Але це їх власна проблема, особливо психологічного характеру.
А загально то ситуація дійсно контрольована силами оборони України, і там немає ніякого прориву. Не дивлячись на те, що дійсно на цій ділянці сконцентровано досить серйозний потенціал а, їх ресурсу.
О, згадав.
Безпосередньо там були сконцентровані танкові полки, а, а також там були а, сконцентро... а, для підсилення цих танкових полків було навіть задіяно а, мотострілкову, а, мотострілковий полк. А, отже, це серйозний потенціал, але вони не змогли досягти якогось глобального успіху.
Угу.
Ну що,
Угу. Наостанок, слухайте, м, е, цікава ваша думка. Кажу, от, о, ну, мені здається, що це міф, бо я от з вами багато так спілкувався про це. Ось буде бойня за Крим. А я такий собі, а яка бойня, якщо зараз, ну, от, там підійде З С У?
не буде.
Не буде ніякої бойні, це буде мішок просто і все.
Навіщо?
Да, і все.
Навіщо? Ми їх будемо смажити повільно, як справжні кухарі Мішлена, а не путінські кухарі.
Угу.
Ми будемо їх смажити повільно в їх ізоляції. Спочатку ізоляція, а потім вже процес підсмаження такого досить е, коректного, але по всім фронтам, по всім об'єктам.
В кулінарії це от, е, називається сюїт. Сю- Сюїді готувати Крим, бо бо- будуть така, це коли повільно і температури такі, ну, я...
Півострів Крим, п'ять зірок Мішлена.
П'ять зірок Мішлен. Так, я також так от з вами згоден, що ну, ну навіщо це робити, якщо вже сучасна зброя дозволяє відрізати міст і все, а далі вже, ну, така ситуація. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.